Небо чисте, чисте, і дзвенять струмки вихрасті, і сонце променисте нам світить гарнім настрою.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати в країну гарного настрою. Скажіть мені, будь ласка, а коли у вас буває гарний настрій? Так, гарний настрій у нас буває тоді, коли світить сонечко, ми граємось на вулиці, коли нам щось хтось подарує, щось таке цікаве, або купує те, що ми хочемо, смачненьке. Так, наш гарний настрій у нас з'являється тоді, коли ми думаємо про щось хороше. А коли ж у нас буває поганий настрій? Так, поганий настрій у нас буває тоді, коли нас хтось ображає або забирає в нас іграшку. Зараз я вам пропоную позбавитися від поганого настрою. Для цього нам знадобиться чарівний мішечок. Ми беремо цей чарівний мішечок, розкриваємо його, збираємо наш поганий настрій весь і задуваємо його в мішечок. Закриваємо, міцно зав'язуємо і викидаємо. Ось так ми позбавились від поганого настрою. Діти, а зараз я вам пропоную нашу подорож продовжити в країну Мункляндію. Давайте ми з вами розглянемо уважно малюночок. Це в нас епізод з мультфільму «Білосніжка і сім гномів». Розгляньте уважно гномів. Вони всі різні і всі з різним настроєм. А подивіться на їх обличчя. Їх обличчя показують їх емоції. Якщо гарний настрій, то обличчя веселе, якщо поганий, як у ворчуна, то й обличчя в нього дуже сумне і сердите. Так, молодці. Наступна наша зупинка буде в нашій подорожі з чарівним ось таким кубиком. Давайте його розглянемо. На цьому кубику у нас намальовані емоції. Емоції, які виражають наш настрій. Ця емоція в нас це здивована емоція, да? Коли ми здивувались чому-то і зробили так.
Так, це в нас емоція сумна. Ми засумували. І це така у нас емоція. Це в нас емоція гніву, коли ми на щось розсердилися. І ось така емоція в нас. Це емоція в нас весела, коли нас хтось розвеселив, і ми з вами веселимося. Ха-ха-ха. Так, це в нас емоція сумна, коли нас хтось образив і ми плачемо. Це емоція в нас весела, коли ми радіємо сонечку або чомусь цікавому, так? Зараз я вам пропоную пограти з цим кубиком. А грати ми будемо ось як. Ми його будемо кидати. У нас випадає емоція. Давайте ми її розглянемо і повторимо з вами разом. Так, ось така емоція. Так, давайте ось. Весела емоція. На цьому ми з вами наше заняття закінчуємо. До нових зустрічей!